Вітаю всіх глядачів каналу Кінна База Полуботки. І сьогодні довгоочікуване відео, тому що воно мало бути ще в минулому році, а із-за поранення мого чоловіка випускається в 2025-му. Це відео чекали глядачі, у яких є прес-підбирачі квадратні. Чому? Тому що ми робили заміну, отут у нас повинна стояти в'язалка. І я зараз буду показувати, як ми її перебирали. Ми замінювали шків центральний на в'язалці, тому що у нас нерівномірно зав'язувала права і ліва сторона не одночасно. А це означає, що якщо вони зав'язують не одночасно, ігли, які зайдуть на заправку нового шпагату, вони могли б покалічити себе або поламатися, або розбити сам апарат. А сам апарат коштував нам у 2024 році 45 тисяч гривень. Тому хочеться, щоб воно вже працювало і працювало довго. Відео зроблю з двох частин. У першій я покажу, як ми збираємо, розбираємо сам в'язальний апарат, бо багато хто з глядачів каналу не знають, що в ньому там всередині, це дуже цікаво. <laughs> А потім вже в наступному відео покажу, як ми налаштовуємо сам прес наш тюкач. Перед вами в'язальний апарат. Ми поетапно показуємо, як його ми розбираємо, занесли в хату в зборі і зараз поступово розбираємо. Перше ми зняли шестерні, які відповідають за ігли і корпус. Це деталь, яка запускає півмісяці. Потім знімаємо штопора, знімаємо регулюючі шайби і саму в'язалку. Отака вона величенька, знімається легенько, бо вона рухома частина. Нерухомі залишаються в'язальні тарілки, бо вони зафіксовані штопорами на самому валу.
Це регулировочные шайбы.
Да. Сейчас.
Процес зняття тарілок трошки він затяжний, тому що їх тримають штопора і воно там все тугенько сидить. Тому потрібно бути вкрай обережними при їх знятті.
А це ми знімаємо вал, який регулює півмісяці, які, в свою чергу, тримають нитку, а також допомагають її застромити в сам в'язальний апарат. Перед тим, як зняти диск, який запускає голки, потрібно зняти так званий тормозний механізм.
Викручуємо тормозні фіксатори.
Ось зараз ви бачите, чоловік відкручує його.
Так, тормозна колодка.
Він складається з таких цікавих тормозних елементів.
Це така наче тормозна колодка тут і з цієї сторони також. Зараз, коли викрутиться, зніметься диск, то буде видно. Все легенько. Ось друга частина фіксатора і штопор.
Так неправильно, так не робіть.
Просто нам уже цього не жалко. Це вже старий, він неправильно поточений. Ми його будемо викидувати.
Музей буде.
Отак правильно.
Да, так правильно.
<laughs> Так правильно.
Спочатку полінувався, а все одно треба довиколупувати.
І тут ще залишається один штопір.
На свої
Все.
який круто тарілку.
Да.
Ай-яй-яй.
Ось оцей був виточений ще в минулому році, 24-му. Але так не був і використаний. <laughs> Рік чекав. Оце ось старий. Збираємо на новий шків.
Це не шків, а вал.
Хай буде вал.
Чи ось, чи шків.
Хто як хоче, так і називає. Основа в'язального апарату.
О! О! Красота яка.
Зайшло гарно.
Тепер
Одягнули кільця,
починається. О!
одягли штопор.
Зараз сподівається. Одна оця. Це, мені кажеться, для того, що коли круг зав'язала, щоб воно далі не пішло, оця штука придержує. Я точно не знаю.
Це механізм, який ігли приводить в рух.
Ну, тут отакий боб. Помню вже. Да, були вони чи не були? Були.
Були регулюючі шайби.
Паутина, паучна.
Додаткова така ось шайбочка. Ми її вирізали, тому що тут у нас було неспівпадіння, так як це не оригінальний в'язальний апарат.
Не залазить? Залазить.
Щоб механізм не спадав, закручуємо одну гайку, бо їх тут повинно бути дві, як штопор. Регулююче кілечко і зверху сама в'язалка.
Достань на место. Отак, во. Да.
Ось такі ще. Це ми вирізали ці шматки із старого апарата в'язального. Знову штопор і деталь. Ще одна регулювачна шайбочка. Борт.
Да. Ну, попадай давай.
Зверху одягаємо регулюючий механізм. Все. Одягаємо останню детальку. Оця ось штука, бачите, це коліщатка і це ось така ізогнута штука. Це для того, щоб ігли почали, воно приводить у рух цей весь механізм.
Ну,
Все прекрасно крутиться. Зараз одягнемо штопора. Оце ось деталька, яка приводить півмісяці назад, відводить.
ну і
Штопорим її. Красуня в зборі. Підемо завтра чіплять. Дякуємо всім за перегляд, підписку і коментар. Продовження в наступному відео. Гарного всім настрою та перемоги!